Ти пам'ятаєш, як твоє місто звучало до війни?
Да?
Що це за звуки були?
Радость, веселье, всього щось нове, будівництво були. Все щось строїлося, планувалося. Поїзда тут, там, людей тут з усіх куточків України були, особливо як день посілка, ось КУП'ЯНСЬК-ВУЗЛОВОГО, да, там. Я лично тут виступав, тому що на танці ходив, це Д К, яке знищено зараз, цю школу, що знищено. Ну. Було файно. Коли було життя, тут діти бігали, там, гуляння, да, різні всякі там. Гулянки до ночі. Там зранку ти йдеш, там нема там комендантської години, все тихо, спокійно, машини їздять, там таксі можна було визвати, ну, взагалі, доставки якісь. А тепер ходиш просто, місто Прип'ять. Лучше вже нічого не буде, тільки в худшу сторону. Пожалуйста. Це нормально, це не по нам. Може, по переправам.
Це каби?
Ні, артилерія.
Арта так лягає?
Так і живемо.